Ніж економічний, хоча я й не знаю, чи можуть опозиційні партії там пропонувати якусь вам програму чи щось розвитку економіки, коли це прерогатива тієї політичної сили, яка здобула перемогу на виборах і якби реалізує свою програму, свій курс. Тут, як кажуть, вам і карти в руки. Тому більше, можливо, звучить претензій саме у загальнополітичному настрої, який панує в суспільстві, у людей, у тому числі у опозиційних там активістів, якихось політичних партій, сил і так далі. І тому гуманітарні питання випливають на оцей перший погляд. І ми жуємо тему там 4 місяці театру, пресу зараз піднімаємо і так далі. Ну, і я хочу теж пару, скажімо, тез сказати з цього приводу, що стосується преси, тому що сам працював у ній довгий час, з 90-го року. І порівнювати пресу 90-х років і 2000-х – це небо і земля. Тобто загальний клімат, загальне враження від стану інформаційного простору – це ні в яке порівняння не йде. Це просто, ну, жах, те, що робиться сьогодні. В якому плані жах? В тому плані, що якщо ми говорили, що в 90-х роках преса була справді плюралістичною в політичному плані. І мова про ніякі гроші не йшла, хоча була в країні так само шалена інфляція. По 10 тисяч, там, по 3 тисячі відсотків на рік і так далі. І так само були фінансові проблеми в редакції. Але це не було приводом для того, щоб не опублікувати статтю там якогось політичного опонента чи якусь іншу людину і так далі. Сьогодні це не тільки тоді, коли прийшла до влади там партія регіонів на виборах, а й попередній період, і ще попередній при Кучмі, орієнтовно десь з 2000 року почалися оці процеси, коли влада ставить пресу в такі умови, коли вона сама займається самоцензурою. Ви не даєте вказівку. І заступник ваш не дає, і начальник управління чи директор крупного підприємства не дає. Але редактор займається шаленою самоцензурою, щоб не накликати на себе біду, як кажуть. Щоб йому не створили перешкоди на почті, щоб йому, якщо це комунальне підприємство, то комунальна газета, чи це, щоб йому, не дай Бог, там зрізали фінансування якесь там щороку, яке виділяє бюджет, і все таке інше. І ця проблема дійсно, ви нібито нею не зобов'язані займатися, це не ваша парафія, прерогатива, але реальний стан в державі такий. Ви дивіться, що робиться із потужною приватною газетою «Експрес» у Львові. Газета, яка набрала тираж за рахунок економічної діяльності і змісту свого, набрала тираж більше 600 тисяч, її сьогодні придавить, бо вона не те пише про президента, вона не те пише там, можливо, про Верховну Раду чи партію правлячу і так далі. І ми говоримо сьогодні, якщо загально говорити, це основна ознака сучасної преси місцевої, зокрема, це компліментарність, однобокість.
Захвалювання, це друкування десятками, там, по кілька і так далі, фотографій керівників перших, трошки нижчих там, і так далі, з номера в номер і так далі, є показником того, що ця преса не популярна в людей. І скільки б ми не говорили, одні доказували, що у нас класна газета, а інші доказували, що вона ніяка. Реальним показником є тираж газет. От, Валентина Васильівна, ви зараз указуєте тираж майже 14 тисяч. Оце реальний тираж, ви мені скажіть? Ви в друкарні друкуєте, якщо зробити інформаційний запит.
Тільки два номери.
Робіть.
Це ж субота і вівторок.
Робіть. Ні, він один.
Ні, він один зараз на тиждень виходить.
Один на тиждень. Але я хочу сказати, він з березня буде менше. Буде трохи менше.
Я тоді висловив би вам, так би мовити, велику повагу, якщо це реальний тираж указаний, тому що у нас сьогодні більшість газет паразитують на тому, що вказують завищений тираж з метою залучити фінанси, кошти, там, рекламодавця затягнути якимсь боком і так далі. І буквально 2-3 газети, які реально показують, ну і в них і тираж реальний. Я не знаю, чи Олександр Дмитрович знає, який тираж вечірньої газети сьогодні.
Чуть більше тисячі.
Більше тисячі.
Невеликий.
А пишуть скільки? 13 тисяч, так само, як і Народне слово, чи 14. Розумієте? Про що ми говоримо тоді про комунальну пресу?
Ну чому ж так само? Ми ж кажемо, що не так само.
Так само районки, які мають тиражі там тисячу, півтори, дві і все таке інше. На них ідуть бюджетні кошти, а віддачі від неї немає, тому що ці газети не популярні із-за компліментарності. Жодної серйозної проблеми останні роки ці газети комунальні, особливо в першу чергу, не порушують, не вирішують і не формують громадську думку навколо цього. Тому і виникла ця ідея там на перевеслі зібратися, все-таки покликати керівників засобів масової інформації, як приватних, так і комунальних, якщо захочуть прийти, і обговорити ці питання. В тому плані, що не може бути сьогодні комунальна газета власністю голови ОДА там, чи міського голови і так далі. Ну, фінансується вона там майже на 90% із бюджету, чи на 80-75%. Ну, це кошти всієї територіальної громади. І має бути там місце і для опозиційної думки, і для альтернативної думки, там, і для всього іншого. Цього, на жаль, немає. Казали, от ви приносите щось чи не приносите якісь статті. Ну, добре, там якісь називалися, можливо, мітинги, не помітили журналісти. Ну, минулого року тема року, скажімо так, тренд був, це прийняття закону про землю. Прийме чи не прийме Верховна Рада. Да? І навколо цього ламалися списи на всіх рівнях, від Верховної Ради до самого низу, до останнього села, до фермера. В Кіровограді проходило троє зборів громадськості по проведенню всеукраїнського референдуму. Громадяни, згідно закону, мали її ініціювати, а не політичні партії там, і так далі, і так далі. Жодну, не Народне слово, не вечірню газету, не обласну телерадіокомпанію не зацікавило це питання.
Було про Ситрі, були статті. Ні, було 3 статті по цих, ну що ж.
Не зацікавило.
Ну то читайте не кожну газету.
Оголошення було маленьке, більше нічого.
То оголошення.
Тому, ну, це такий приклад, як один із прикладів. А таких прикладів можна, якщо брати і аналізувати отак за півроку, за рік, скажімо, засоби масової інформації, то їх от і до, як кажуть, вистачає. Що стосується, та саме в цей проміжок часу, коли зустрічалися, була невеличка буря в стакані навколо звітно-виборчої конференції спілки журналістів. Була. Було висловлено ряд претензій, здорових претензій до керівництва і так далі. Переобрали, вибрали нове керівництво і так далі. І що? Керівництво приймає заяву з приводу подій чи нове правління приймає заяву з приводу подій у Олександрії. Що ми бачимо?
Надрукувала на Ну, так а що?
Надрукували заяву. І внизу зразу. А тим часом Олександрійська міська рада. Тобто це вже позиція ваша, редакційна. Ви стали не на захист
Пробачте, але ми дві.
журналіста і спілки, а ви стали на захист чиновника міської ради. А рядом іще. А тим часом що думають про спілку люди? Є Бондаренко думка, є ще щось, думка вже, так би мовити, заручайтеся авторитетами київськими, що спілка це ніщо. Вона нічого не варта, вона нічого не робить, вона не популярна. Ви свою редакційну позицію обличчя висловили як проти позиції тої спілки, активної позиції спілки журналістів, яку ви так відстоювали на конференції.
Але ми подали дві позиції.
Розумієте? Це ваша точка зору, і її громадськість теж має оцінювати.
Це теж. Ну, оцініть, будь ласка.
І оцінює так, як вона є. Так, як вона є.
Пробачте, я два слова тільки скажу. Але якщо ми подаємо дві точки зору разом, то це ж хіба це
Чи ні? Валентина, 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 я
Да.
погано?
вибачаюсь, ви ж можете висловити взяти
Так, пробачте.
Да.
слово, будь ласка.
Ну, цю тему закриваємо, переносимо її поки що до перевесла. Про театру я тільки скажу, що дійсно, дивіться, ну, ми говорили, двічі зустрічалися, да, і на цьому, на перевеслі там, і партії, можливо, і так далі. Якісь були позиції, з якими ви погоджувалися, Сергій Миколайович, да? В тому числі, мені здається, ґрунтовний був виступ тоді Павла Васильовича Босого. Як спеціаліста, як людини, яка от ізнутрі, яка і світу побачила, покерувала там, понавчала когось цьому режисерському мистецтву і так далі.
Членів комісії, да.
І він тоді наголосив ту тезу, з якою ви й погодилися, що посада художнього керівника в театрі – це визначальна, від якої мають все плясати. Що ми сьогодні бачимо? Все повернуто з ніг на голову.
Так що повернуто, скажіть мені, от поясніть, що повернуто?
Сьогодні немає одночасного конкурсу на посаду художнього керівника. Розумієте? Що значить? Це значить, що ці функції буде виконувати директор. В умовах до директора немає умови, щоб він мав театральну освіту і досвід роботи за фахом, там який термін, 3-5 років і так далі. То сьогодні, ну, любий чоловік, який є директором будь-якого підприємства, да, або начальником управління з будь-якої сфери, може прийти, подати документи і стати директором театру.
Будь-хто. Навіть директора якогось машинобудівного там технікуму чи ще якогось. Ну нема, це не може бути, скажімо...
Ну це не так, пане Сергій, ну воно відповідь, є вимоги. Ну як, ну що ж ви говорите?
Є вимоги до головного режисера. І дійсно об'явлено сьогодні конкурс на заміщення, на внесення на посаду вакантної посади директора. Об'явлено конкурс спільним розпорядженням голови обласної ради і голови обласної державної адміністрації.
Так.
І дійсно, як ми з вами отримаємо статут, театр має право об'явити конкурс на посаду головного режисера. І це буде зроблено.
Ну, оце називається з ніг на голову. Тому що директором буде призначений Спінул, і він буде приймати на роботу людину, яка матиме право, ну, ставити тільки спектаклі.
І це буде зроблено. Ми з вами маємо конкурсну комісію.
Тому що сьогодні вже голова художньої ради, тобто виконує обов'язки художнього керівника Спінул, він уже зараз, будучи в статусі ВО, виконує обов'язки художнього керівника театру.
Сьогодні ми з вами маємо конкурсну комісію поважну, до якої увійшли відомі люди, заслужені працівники культури, заслужені діячі культури України, які мають певний досвід.
При всій повазі, я переб'ю вас, вибачте, при всій повазі, от говорив Олександр, що є там претензії по цьому, при всій повазі, і ми його поважаємо, до пана Кравченка, да, якого завтра будуть затверджувати чи продовжувати контракт на сесії обласної ради. Він в знак подяки проголосує проти кандидатуру, яку запропонує Сергій Миколайович, там, чи ви як управління і так далі. Чи він підтримає ту кандидатуру, умовно кажемо, Спінула?
Це теорія. Це теорія. І сьогодні є наше звернення до Міністерства культури
Це не теорія, це життя, це якраз ця практика і є.
Це ваша
Теорія.
України. І буде оголошення на сайті Міністерства культури про те, що у нас об'явлен конкурс на директора.
гіпотеза, яка не доведена.
І ми будемо чекати 15 днів, так як виписано в нашому порядку, що люди приїдуть і подадуть свої заяви.
До речі, з якого числа конкурс загалом оголошений?
Конкурс оголошений буде офіційно, його статус війде з сьогоднішнього дня, тому що саме сьогодні його об'ява вийде в Народному слові.
Ну, я хотів, да, уточнити, бо вона вівторок була в Кіровоградській правді, я думав, що, можливо, ви з вівторка.
Так, так. Так. Але в порядку прописано, що воно повинно бути на веб-сайті обласної державної адміністрації і в Народному слові, тому ми витримуємо цей порядок.
Зрозуміло. Ну, це тільки як зразок. Я дякую вам за коментарі, відповідь і так далі. Це просто до того, що якісь претензії, чому висловлюються тією самою, ну, опозицією зараз в цьому питанні? Тому що в багатьох моментах ми не бачимо логіки цих питань і дуже багато подковерної, яка в цьому питанні боротьби, і вона продовжується.
Пане Сергій, от дивіться, я вибачаюсь, ну, давайте розмірковувати таким чином. Це обласний театр, обласна комунальна власність. Хто вирішує долю театру? Обласна влада.
Тобто обласна влада – це влада, якій люди делегували свої повноваження. Сьогодні є обласна рада. От такій раді делегували повноваження. От вона і вирішує, що зараз апелювати. Проголосувати і все. Яка там сьогодні більшість? Так, сьогодні більшість партії регіонів. Вчора була інша більшість. Тоді влада делегувала повноваження, б'ють наші... Ну що тут зробиш? Нічого, це люди так вибрали. Наступного разу оберуть іншу. Але я не хотів, я вибачаюсь, я просто хочу пояснити позицію.
Сергій Миколайович, да.
Ми максимально йдемо відкритим шляхом. Так, призначений спільно, когось він не влаштовує, когось влаштовує. Буде конкурс. І конкурс ми запросили, я Яворівському пообіцяв. Він каже, включити мене. Я кажу, по вас там політика, а з Міністерства культури включимо людей, нехай нас коригують. Я не проти. Щоб, що ви думаєте, я проти? Щоб в області все було краще. Область була краща, театр був кращий, філармонія була краща, обласна лікарня була краща, щоб все в нас було краще. Я ж на це націлюю, а не того, щоб завалити театр, як він завалився. Тому, будь ласка, хто запропонує програму свою, будь ласка, вперед. Немає питань. І я вас прошу, дійсно, спілкуйтесь, вона ж відкрита. Ось, Валентин Григорович, з'ясуйте, ну як статут? Статут обласна рада приймає рішення по зміні. Чому не приймається? Ми ж вам сказали. І чому на худрука сьогодні немає конкурсу? До речі, якщо роздільні посади і конкурс на худрука окремо. Сьогодні дві комісії вирішили змінити режисер. Я не знаю, як обласна рада, я не розуміюся в цьому. Тому і тут є питання. А що ми, скажіть, я комісії пропонував Короткова чи яка там, я не знаю, інша комісія, щоб власності, щоб вони вносили? Ні, це їх пропозиція. Я вперше почув там на апаратній нараді чи щось.
Сергій Миколайович, ну тут дійсно вибору немає, ви повинні будете взяти політичну відповідальність, да, як правляча партія. За результатом, якщо прийде цей конкурс, театр, допустимо, там через рік розвалений буде трупа, рівень паде, він перетвориться в гастролююче місце для гастролюючих режисерів і театрів.
Абсолютно. Абсолютно правильно. Абсолютно. Будемо ми на це відповідати. Так. Але є приклади.
Просто ми сьогодні кажемо, що є дуже велика тривога, що це буде розвалено.
Гарні.
Все.
І дякую вам, що ви мене стимулюєте на те, щоб я теж дивився не як лідер політичної партії, а як...
І якщо дозволите, ще буквально один нюанс, це те, що стосується переписки із деяких питань із органами влади, як міськими, так і з вами.
Дякую.
От теж трошки таким рефреном десь рік-півтора йде питання по пам'ятник жертвам Голодомору в Кіровограді, такий больний, трону його. Розпорядженням своїм ви в минулому році відмінили чи зняли з контролю. Зняли з контролю обласної державної адміністрації питання про виділення коштів на побудову взагалі цього пам'ятника і так далі. Тобто, якби виникає А що ж робити, а хто винен і чому? Були пропозиції про те, що громадськість має підключитися, інше, інше. Знову ж таки, є питання, тому що ви заявляли на початку минулого року про те, що коштів не вистачає на соціальні питання і так далі, не будемо нічого фінансувати. Тим не менше, на пам'ятник Раєвському там і на все це облаштування 1 331 тисячу минулого року і 670 тисяч цього року піде 2 мільйона гривень. Скільки коштував пам'ятник жертвам Голодомору?
З якого бюджету?
400...
З якого бюджету?
Ну, з обласного.
На Раєвський, з якого бюджету?
Пишуть газети ваші про те, що ви потратили бюджетних коштів.
Там державний бюджет і обласний на проєктно-кошторисну документацію.
Державний. Проєктно-кошторисна документація обласний, а фінансування центрального бюджету. Мільйон 300, правильно?
Що значить центральний бюджет? Київ дає гроші на пам'ятник Раєвському?
Да.
Чудово.
У зв'язку з 200-річчям.
Це не пам'ятник Раєвському.
Чудово. Ні, ну зрозуміло, на весь комплекс, в тому числі і пам'ятник. Сьогодні, цього року саме на пам'ятник там виділяється. Так от, а з цим бідним, як кажуть, пам'ятником, що в Кіровограді стоїть на набережній, написав вам листа депутат Ленінської районної ради Бур'янов і отримав відповідь від не вас, а за підписом першого заступника Ніколаєнка з приводу того, що були виділені кошти відповідно від рішення обласної ради 6 червня 2008 року 400 тисяч на встановлення цього пам'ятника. Замовником у 2008 році значить, визначено було управління капітального будівництва Кіровоградської міської ради. З 2009 року будівництво тимчасово призупинено. І далі питання. Враховуючи вище наведене питання виділення коштів на продовження будівельних робіт, вибір земельної ділянки для спорудження є виключною компетенцією Кіровоградської міської ради. Тобто, фактично питання про те використання 400 тисяч, начебто і невелика сума, да, але цікава. Ви зняли із контролю це питання. Чому? Чому вас не поцікавило, хто ці 400 тисяч гривень роздерибанив і поклав там кілька, 1,5 тисячі чи дві цього кирпича, да, і зробив оцю бетонну плиту? Хто був ініціатором і головним, так би мовити, моторчиком цього діла? Хто міську раду стимулював виділити саме на набережній, а не в іншому місці? Тому що відкритих конкурсів ніяких не було. Не було. І яким чином УКС все-таки, ну, звітував, не звітував, розікрали вони, не розікрали, коштує те 400 тисяч, не коштує. І яким чином його все-таки закінчити? Тому що є інформація, що взагалі весь пам'ятник коштував 480 тисяч. Тобто 80 тисяч на те, щоб архітектор встановив зверху на ту бетонну плиту своє, так би мовити, те, що він там наваяв, намалював.
І ми порівнюємо ці цифри, розумієте, 2 мільйона, з яких би воно джерел не було, ну вони державні кошти. На Раєвського. І добудувати це, або озвучити хоча б позицію, що да, відмовитися від набережної, не хочемо ми там кладовищ різних, да, по різні боки Інгула. Давайте визначимо швидко, швидше місце міською радою про те, де його зробити, виділити місце і оголосити конкурс.
Ні, так було розглядано, була відповідь, я не знаю, що не дійшла, я вибачаюсь, а то я вже починаю відповідати. По регламенту я
Ну, є відповідь письмова тільки від облдержадміністрації, що за все відповідає УКС міськвиконком. А за що він відповідає?
питань.
Бог його знає, воно буде 10 років стояти. Поки його може...
Є рішення топонімічної комісії, я можу з вами зустрітись хоч завтра, після сесії, що переноситься цей пам'ятник на вали. Це приймалось не при нашій...
Ну, я вже член топонімічної комісії вчора.
А?
Ви мене вчора чи позавчора включили в топонімічну комісію на міськвиконкомі, то я вже буду ходити.
Да. Ні, тому, будь ласка, ми можемо показати всі розрахунки, якщо вони йшли через міськвиконком, через УКС міськвиконком. Як зайшли ці 400 грошей, на що вони, 400 тисяч, на що вони використані, будь ласка. В будь-який час.
Ні, ну просто цікаво, не попередню владу, яка не добудувала, не вас уже 16 місяців. Абсолютно те місце не цікаво. От не було ні ваших коментарів, ні Волкова, ні депутатів когось, які, ну, за це архітектурне, так сказати, будівельне дивили.
Сергій, був коментарій Ларіна в минулому році, де Сергій Миколаївич сказав, що це неважливо.
Ні, ну то таке діло.
Ну не так, не так, не так.
Потім
Ну, майже так.
Ні, давайте таким чином.
Я скажу.
цього року він іншу позицію зайняв.
Давайте таким чином. Ви не запитували і ви не отримали відповідь. Будь ласка, я вас запрошую до себе в будь-який час. Можете хоч в суботу підійти, хоч в будь-який час. Покажемо все. Чому не цікавить сьогодні цей пам'ятник мене особисто, я вам теж дам відповідь.
Дайте при всіх.
При всіх, тому що є питання номер один для нас сьогодні. Ми розпочали по парку Ковалівському. Треба закінчити одну справу. Ви бачите, що ми розпочали, а тоді братися за, а не так, похапцем. Там розпочали, там розпочали, кругом розпочали, ніколи ніде не закінчили.
Що ж ви розпочинаєте, ніяк не закінчите.
А?
Коли ж ви закінчите нарешті?
Ви зараз і площу театральну розпочнете, і там
Що?
Коли ви
треба...
Все, Александр.
закінчите нарешті?
Да.
Значит, шановні друзі, ну давайте, есть сейчас такой известный фильм на русском языке.
Да.
А